Усім привіт! Покажу вам ще трохи зимових светрів. Цей чорний кашеміровий з чоловічого відділу вже був проданий. Декілька інших ви можете знайти у мене на сторінці в Інстаграм, посилання лишу в описі під цим відео. Цей светр лишила собі наполовину із вовни від Another Stories. Дуже люблю оверсайзні вільного крою светри, які приємні, навіть якщо не надягати під низ білизну. Тому саме такі речі обираю і пропоную вам.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire. Fire.
А також дуже щиро вам раджу звернутися на мою сторінку і знайти там пропозиції з такими халатиками. Як ось цей, наприклад, він не синтетичний, а стовідсоткова бавовна, абсолютно новенький, такий махровий, як ми звикли казати. Дуже якісний, ще раз наголошую, новесенький, з цікавим принтом, трохи мені нагадує щось на лаштунок від Fendi. Дуже приємні жовто-гарячі кольори, ось так він виглядає на фотках. Також знайшла для вас таку сукеньку з застібкою, з імітацією застібки по спинці, з двома зручними кишенями. Тканина тут не товста, не щільна, але тримає форму кокон за рахунок того, що понизу є невелика така манжетка, яка його підзбірує під низ, і це виглядає дуже якісно, воно тримає форму, не обвисає. Надягати можна, так як я і приміряла, на якісь штанці чи лосинки. Дуже тепле і приємне.
Як ви вже знаєте, полюбляю я і справжні пухони, тобто де наповнення пух-перо. Найкращий варіант – це дев'яносто пуху і десять пера. У цієї нової курточки саме такий склад, вона великого М розміру, навіть вільного М розміру. Вирішила її лишити за собою. Камера її бачить дуже помаранчевою, насправді вона набагато спокійнішого кольору, але із гарним бронзовим відливом. Так як я полюбляю колір хакі, всі відтінки зеленого, то саме з такими платтями, кольорами і спідницями буде це доречно виглядати. Раджу подивитися в мене на сторінці, пошукати, погортати трохи вниз пропозиції з цієї зими. Там є ще декілька варіантів справжніх пухонів і жилеток, які вам зайдуть і пасуватимуть. Ось тут на фотках трохи краще видно чудовий його відтінок. Залишилися також в архіві у мене кадри бадлонів. Цей вовняний, знайшла його в чоловічому відділі, але він чудово сидить і на жіночній фігурі, а його вже придбали. Показую вам лише для того, щоб ви звертали на подібні позиції у мене в магазині, тому що я обираю бадлони дуже якісні, нові, гарних кольорів. Звертайте свою увагу також на трикотажні сукні. Ось ця в рубчик достатньо важкенька, приємно важкенька, вона еластична. Надягати її також можна з усіма видами і джинсів, і якихось лосин. Зараз це абсолютно доречно у наші холодні зими. Дуже гарний тут колір, вільний крій, всі заміри, розміри, посилання лишу в описі під цим відео. Прощаюся із вами, сподіваюся, до нових відео та головне, лишайтеся мені усі живі й здорові.